10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді.
Ірпінь вступив у режим жорсткої економії. Про це заявив міський голова Олександр Маркушин. За його словами, у новому році бюджет недоотримає 200 мільйонів гривень. Учениця Ірпінського ліцею «Лінгвіст» Анна Коваль отримала стипендію президента України за перемоги у всеукраїнських олімпіадах. Ірпінцям вже схвалено сертифікатів за зруйноване майно більш ніж на півмільярда гривень. Департамент регіонального розвитку КОВА оголосив тендер на капітальний ремонт Ірпінської ДЮСШ, яка постраждала під час бойових дій. Дві ірпінські будівельні компанії «Інвестгрупа «Молодість» та «Товариство відважних» визнані одними із кращих в будівельній галузі України. В Ірпінській міській бібліотеці запрацювала пошта Святого Миколая. Відправити листа можна до 20 грудня. Департамент регіонального розвитку КОВА спрямував додаткові 10 мільйонів гривень на ремонт Гостомельського шосе. 14 грудня біля пам'ятнику герою-ліквідатору Володимиру Правику в Ірпені вшанували ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи. В Ірпінській міській бібліотеці запрацювала акція «Благодійний фотоспалах». За донат на ЗСУ від 300 гривень кожен може отримати 10 хвилин професійної фотосесії. Ірпінському громадському центру для переселенців вже 8 років. Річницю відсвяткували у новій будівлі у центрі міста.
Більше на усіх платформах ITV.